Величезний привіт! Ви на моєму каналі і мене звати Ярослав. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про нові коди в TapSwap. Отже, ви можете їх ось бачити на своїх екранах і ну, ви самі знаєте, що робити, це перейти в закріплений коментар і підписатися на мій телеграм-канал, і там ви знайдете ось ці коди. Кожного дня я стараюся публікувати ось ці коди по TapSwap, ну і не тільки по TapSwap, ще тут нові боти, тут по TimeFarm, по Hamster Kombat, роблю напоминалки там, ну і тому подібне. Тому залітайте в мій телеграм-канал і буде вам щастя. Отже, друзі, так, переходимо ми в так, TapSwap. Так, що ми там бачимо? Там ми нічого такого не побачимо, просто, ну, в принципі, вводити я їх не буду. Ви вже їх ведете самі. Отже, дивіться, друзі, як їх вводити. Я вже в своєму відео це казав і навіть показував. Це моє перше відео, там можете знайти на моєму каналі, ось тут в Ютубі, і побачити, як я ввожу ці коди. Отже, просто от натискаєте Start Mission, Watch, ну я це тиснути не буду, я це пізніше зроблю. Ось, і чекаєте 5 хвилин, потім вертаєтесь, заходите на мій YouTube канал, ой, боже, YouTube канал, телеграм канал, і копіюєте ось, дивіться, ось топ біткоін, угу, окей. Топ біткоін, окей, шукаємо топ 10 біткоін Whales. Ага, тут даже два одинакових, ладно. Зараз ми подивимося. Так. Угу. Ну, от дивіться, бачите, тут топ-10 біткоін Whales, а тут part 2. Значить, ага, зараз дивимося. Whales part 2. Ага, значить, ось це перше, а ось до part 2 це друге. Ну і ось третє з ефіріумом. Все. Просто ось натискаєте на ось це. Зараз, секунду. Блін. Ось, натискаєте, хоп-хоп. Воно все автоматично зроблене, щоб тільки натиснути і, ну, без цих всяких грань, щоб, ну, не затискати, не копіювати. Ось це все просто натиснули і все. Ось. Тому все для людей. <laughs> Просто переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, і тут буду старатися кожен день публікувати нові коди. Ну, якби я їх і так копію, господи, викладаю. Тому вам точно скучно не буде.
Також ви знайдете ще ось під цим постом мій клуб в Bloom. Хочу вам порекомендувати в нього приєднатися. Чому приєднатися? Ну, тому що ви будете отримувати на 10% більше Bloom поінтів. А хто не знає, Bloom – це майбутня гібридна криптобіржа, яка потім буде включена, внедрена, ну як сказати, я не знаю, в Telegram. І тут будуть всі криптовалюти світу, ну, від гамнокоїна до біткоїна, <laughs> навіть так сказати можна. І ми зможемо любу монету купити, продати, перевести на свій гаманець, там, ну, від Догікоїна до Шиби, там, до ще якоїсь там, ну, коротше, тут до хрена буде монет, і кожну ми зможемо купити. Навіть на Binance там якесь ограничене кількість цих монет, а тут буде, ну, дуже-дуже багато. Тому, друзі, приєднуйтесь в цього бота і в мій клан. І будемо разом фармити ось ці поінти. І, як сказав Сміркіс, це засновник ось цього бота і колишній головний директор Binance, сказав, що і цим і гравцям, ну, тобто учасникам, і, ну, тим людям, хто створив ось ці, ну, клани, будуть якісь плюшки, тому обов'язково потрібно вступити і фармити ось ці монетки. Тому приєднуйтесь, друзі, всім рекомендую зайти в цього бота і в клан. І щоб приєднатися, просто натискаєте зверху зліва Join і все. Такі от справи. Отже, всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на YouTube канал, <laughs> сказати, на Twitter, на телеграм канал. І все. <laughs> Всім дякую за перегляд і всім пока.